Привітульки, привітульки, привітульки. Ну що, я сижу в садочку своєї мами, і все одно я про вас, друзі, не забула. Все одно я взяла такий пах- походний, походний свій е, комплект. О, ритуалу, звісно, не буде, не ображайтеся, але волочити за собою ще духи і кремики точно не, мені не буде коли. <clears throat> Тим не менше, тим не менше, сьогодні я приїхала до мами, вже, вже ми встигли пообніматись, поцілуватись, я навіть трошечки допомогла їй там полоти цибульку. От, ну, я пам'ятаю, що ви чекаєте на мене, і тому я взяла свою походну скатертину. От, у мене тут дуже гарненький столик, я навіть не знаю, вам показати чи ні. Видно вам? Видно? Ось, бачите, такий столик в мене гарненький. От, ну і, як би, тим не менше, будемо дивитися на мене. Буде дивитися на мене та на мою прекраснішу, трошки уставшу з дороги фізіономію. <clears throat> Я знаю, що ви переживаєте, переймаєтесь, тому, тому звісно, буду, буду працювати, буду робити для вас прогнози, навіть звідси знаходити час. Знаходити час. Отже, ми сьогодні будемо дивитися на одинадцяте, на одинадцяте травня. Е, ви можете чути, як там гавкають собачки. <laughs> О, це все. Це все село. Село наше. Наше любиме село. Я хоч і народилася в місті, але я вам скажу так, е, мої батько мій був з села, і мама з города, але все одно вона, її теж відвезли на, на, на дитячий час її відвезли в село, тому виходить, що тато, що мама виросли в мене в селі, і я хоч і міська дівчинка, і там не вмію якихось речей робити, але хочу сказати, що я е, залюбки приїжджаю до мами, до мами в село, і всі, і взагалі мені подобається, от скажу чесно, ця природа, оце якісь такі вечері особливо, коли тебе гризуть комари. <laughs> Так, поїхали на одинадцяте травня. Кривий Ріг. Ага, верх ногами взяла, молодець. <clears throat> Кривий Ріг. Там випадала башта, маю надію, що вона, якщо і програлась, то програлася там десь вона в кар'єрах. Ми про це нічого не чуємо, і ну, ви не чули і нічого не знаєте. Це буде прекрасно. Так, в полях будуть чути вибухи, можливо, це розмінування навіть. Ем, так.
Дуже буде, буде голосно, буде чути, чути вибухи і буде дуже, дуже, дуже в одному з районів буде голосно, так скажу. Але в мене немає тут прильотів, нічого такого. Якщо башня не програється, та, що мала бути сьогодні, значить, значить все прекрасно і ми відпрацювали. Так, хто там прилетів, мене кусать. Киш отсюда. Ця земляніка цвіте. Земляніка — це у нас суниця. Суниця цвіте і полуниця цвіте. А якщо я потім вам покажу трошки, можливо, зараз я навіть спробую повернути. Повернути. Дивіться, які там ці, як його, які там цвітуть волошки, волошки. Так от трошечки вам. Трошечки вам. А там ззаді город. Картоплю ще садити треба. А, а, а вже ці колокольчики відцвітають. Не знаю, вам видно чи ні. Там вони відцвітають. Ну, так, хорошо. Я зараз накручусь. Все. Як в тому анекдоті. Е, маю надію, що діти не зрозуміють, про що я. Е, баба з дідом е, ну, вже старі, коли якось баба так ігріва настроєна, каже до діда: діду, діду, ми так давно з тобою не зустрічалися. Він: та ну що ти там уже нічого не працює? Вона каже: ну я не знаю, ну покрути його, там щось покрути. Ну дід сів, то крути, крути, раз відірвав такої, на, докрутився. Так оце і я зараз докручусь своєї, своєї лампи. Так, друзі, що дивимося далі. Інгулець на одинадцяте травня. Інгулець. Що там наш Інгулець? Писала собі вже на бумажечки, на листочку, бо забуваюсь, забуваюсь і... <clears throat> Так, а що у вас там світла не буде чи що? Щось таке враження, що не буде в якомусь із мікрорайончиків світла. <clears throat> Приїжджає туди якесь керівництво до вас в гості. Щось будуть там, не знаю. Якісь ігри нескорених творити. Так, е- Апостолова. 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 Апостолова буде чути бабахи, але це розмінування. Не, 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 не переймайтеся, це розмінування. Так.
Да, буде, буде дуже голосно, ніхто нічого казати не буде, або десь в полях так досить, ну, активно. Єдине, що буде якась пожежа, і ця пожежа може бути нанесена от саме якимись шахедами. Ну, це, це пожежа е, там, де, наприклад, ну, якийсь, якийсь бізнес, ну так скажу. <coughs> Так, Зеленодольськ. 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 На одинадцяте травня дві тисячі двадцять четвертого року. одинадцяте травня дві тисячі двадцять четвертого року. Зеленодольськ також ситуація повторяється. Е, чути бабахи, але це бабахи, я б сказала, більше. Ну, все одно, дивіться, бабахи чути зі сторони приватного сектора. З одної сторони, десь і бабахи, може це якісь учення бути, а з другої сторони, е, ну, це на околиці міста, поняли, за містом. Тобто це може бути, наприклад, не Зеленодольськ, а якийсь там пригород у вас. Ну, я ж не знаю, що там у вас ще є. В такому плані. Тобто там людей немає. Ну, так от. Або якісь дачі, наприклад, що там люди, ну, не живуть постійно, поняла? Там прийти, уйти отакі. Так, Павлоград. Павлоград. <clears throat> Так, комар, іди отсюда, ти вообще-то не вовремя. Ще рано для вас. Ваше время не наступило. <laughs> Так, Павлоград буде теж гучно. Я вам хочу сказати, П П О чи там, чи хто там працюють на повну мощність. Буде голосно. Особливо на околиці міста. <clears throat> В тій стороні можуть бути дачі, наприклад, якихось високопосадовців. Так. Нікополь. Нікополь. Це ж волочила з собою карти, ви ж не думайте, що. І нічого не брала. Сумка, ноутбук, лампа, карти, е- записник, щоденник, той, що Таня мені подарила, шкіряний білий, <laughs> він важкий. І виходить, мама каже: боже, що там, чуєте, як пташка співає? Вам чути? Як в лісі. Мама, тут такий садок, от кругом жарко-жарко, а тут завжди прохолодно. Мама, ой, одівайся тепло, на вулиці холодно. Говорю, ма, це тебе холодно, тому що в тебе ось і берізки, і ось сплелися вишні, немає, знаєте, неба аж не видно. Тобто, щоб, наприклад, позагорати, треба йти на город. <laughs> Отак от скажу.
Так, Нікополь. Нікополь, околиця міста страдає постійно, горить і, і постійно туди летить. І я хочу сказати, навіть там був якийсь, ну, якийсь бізнес чи якесь те, що, що, ну, скажімо так, воно мало якийсь давати прибуток, то його вже, ну, все, закінчилося, геть немає. Так, Херсон. Херсончик. Ви знаєте, я вам хочу сказати, тако сидячи у міській квартирі, сидячи у своєму здоровому цьому нашому мегаполісі, да, ти розумієш, що ти сумуєш за оцією природою, за оціми деревами, за оціми квітками. Не знаю, може це просто я вже старію, хто його знає, поки, бо, скажу чесно, ну, коли молода я була, так, звісно, ну, так, так не, не сумувала, не, не було такого, не можу сказати. А зараз якось. А може, а може це війна, знаєте, може це війна, і ти починаєш цінувати життя е, у справжніх його проявах, ти починаєш розуміти, що ось тут, от ви знаєте, от я тут сижу зараз в цьому садку, наче тої війни геть немає. І мені навіть здається, що це якийсь сюр, і все те страхіття, жахіття, яке, коли я їхала сюди, я бачила і, і переживала там і в своєму місті, то що я вам хочу сказати, здається, що це все було якесь несправжнє, і що це, знаєте, як поганий сон. Тому, якщо у вас є можливість, виїжджайте кудись. Виїжджайте. Виїжджайте, трошки змінюйте обстановку. Не завжди, ні, хоча б на якийсь час, там, не знаю, там, на кілька днів, отак от. Так, херсончики. Я тепер дуже розумію людей, які, наприклад, у них було, да, вони жили в селі, у них було це все своє, своє подвір'я, багато своєї якоїсь землі, свій якийсь тут, е, ну, якийсь такий, такий шматочок свого пространства. І коли ти попадаєш в міську квартиру, там не гупають, там сусіди, там... І ти розумієш, блін, блін, <laughs> як це? Але, але хочу сказати, да. Ми дуже завжди, ми, ми не цінували того, що ми мали. І, можливо, за це нам та така спокута. Покута, не спокута, а покута. Так, хорошо, Херсон. Херсон стріляє, горить, околиця міста. Дуже буде там, де приватний сектор буде сильно насичена, і знову будуть ремонтувати світло. Ну, я вам скажу так, неспокійно, дуже неспокійно, і треба, треба, треба берегтися. Так.
Кропивницький. <clears throat> Я маю надію, що вам мене чути, бо я не кричу, бо якщо тут будуть кричати, то тут зараз пів села збіжиться. Будуть думати, боже мой, що це, хто це репетує. <laughs> Так, Кропивницький. На одинадцяте травня дві тисячі двадцять четвертого року. Дивіться, на вас летить, там є якась бюджетна організація, вона дуже їм цікава. І от постійно туди, в ту, в ту сторону летить. Але наші хлопці, як би їм було не важко, вони єлі вспівають, працюють. Тому буде гучно, отак скажу вам. Так, Черкаси. Щось таке, там, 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 знаєте, щось таке, я хочу сказати, те, що їм, от, ну, от, от вони знайшли цю точку, і вони її хочуть все-таки поразити. І от вони, і вона якесь має відношення або до контролю влади, або до влади, або, ну, то есть влада це не завжди там, ну, мер, скажімо, да? Влада, військові теж володіють владою, да? І Ес Бе У володіє владою. Тобто ті, хто от, їм цікаве те місце, там, де є от якийсь контроль. Так, Черкаси, одинадцяте травня. О, Черкаси, у вас теж гучно. Ви неспокійні, і у вас башта випала. Дивіться, не в одному місці не випала башта, у вас випала башта. Поэтому, тому, друзі, будьте уважні, обережні, повилітають вікна, буде бахкати. І ще що, повилітають вікна там, де машини, де транспорт якийсь. Може не машини, може це автобуси, де якийсь транспорт, отак скажу. Будьте уважні, щоб це не було якийсь Ж Д або автовокзал. Так, Черкаси на одинадцяте травня. одинадцяте травня. Будете без світла. Будете без світла сидіти. Будете сидіти без світла. Притом, може, неочікувано в приватному секторі, може дуже неочікувано е- бахнути, а потім, ну, е, ну, тобто працює П П О, а потім тільки тривога. І на околиці міста люди вже пішли, приватний сектор, комар мене жере, падлюка. Там будуть летіти шахеди, там буде геть видно. Якісь чи ракети, чи шахеди. Ні, ну ти бачиш, мені так больно, скотина якась. Цей комар. От хто ще придумали комаров? Хто їх придумав? Щоб, щоб я не знаю, вже їх, щоб їм не було спокою ні в одній реальності. І не, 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 нігде. Не на потусторонньому світі, ні в якому. Той, хто заказав їх придумувати теж. Щоб вони, щоб вони постійно перерождалися, щоб вони мільйони літ перерождались жабами. Так, Запоріжжя. Запоріжульки, одинадцяте травня.
одинадцяте травня, Запоріжульки. Перестане ходити якийсь транспорт. У вас, я не знаю, таке враження, що комусь запропонує, влада запропонує комусь виїхати. От буде якесь, не знаю, як це зрозуміти. Може бути якась порадять евакуацію, чи що, я не знаю, не можу сказати. Ну, от є такий розговор. Дніпро. А може когось вивозить просто будуть подалі, від гріха подалі. Дніпро, П П О працює. Дивіться, там Дніпро, Харків, е, я вже писала, е, Кривий Ріг, окупації не буде. Да, загроза є, але окупації не буде. Це по-перше, і по-друге. І е, єдине, що Кривий Ріг буде дуже сильно страждати е, через обстріли. Будьте до цього готові. <coughs> Так, Дніпро. Там вже був прильот і там були смерті. І знову буде сильна, сильна. Слухайте, це, мабуть, або Ж Д вокзал, або автовокзал. Будьте уважні, обережні, бо тут є транспорт. Притом, притом в мене башта не випала, а от вогонь, силове воздействие і це випало. Тобто е, може бути, знаєте, як то кажуть, уламки падають і ламаються. Тобто, ну, це не башта, ну, не прилітає сама ракета. Може бути так. Як варіант, один із варіантів. Так, Миколаїв. Миколаїв. На одинадцяте травня в Миколаєві є пожежа у приватному секторі. Ця пожежа спричинена роботою П П О. Ну, не П П О, а вони зіб'ють, а воно впаде. Тобто це не П П О винувата, щоб якщо що. Бо, бо я знаю, що є дуже любителі перекручувати мої слова. А от ви сказали, а от ви сказали. Ну, треба слухати трошки ж з розумом, також не, не тако, знаєте. Я сказала, що комар козьол, це ж не значить, що він козьол. Комар – це комар. Ну, отак. Бо іноді ти читаєш якісь коментарі і думаєш, блін, ви спеціально це перекручуєте, як, як ото русня робить ото з чорного-біле, чи, чи, чи ви просто придурки і пишете таке? От тут от я не можу зрозуміти. Якщо придурки, ти не обіжаєшся, а якщо перекручуєш, в мене питання, якого фіга ти сюди прийшла?
Так, хорошо. Миколаїв, П П О дуже сильно буде працювати, дуже буде гучно і, ну, побережіться. Одеса. Одеса, Одесята. Так, а що там на Одесу випала карта? Ох ти! Карта повторення говорить про те, що все знову так, як було. Так, Одеса. Дівчатки, в мене до вас дуже велика просьба. Не треба у мене спрашувати, яка карта у мене що обозначає. Хочете ви у мене вчитися таро, ви приходите, оплачуєте, як люди, курс і учитесь, а не ви задаєте питання. А эта карта у вас это обозначает? А що у вас обозначает вот это? А що вот это? Я тут не сижу, безкоштовно не навчаю. Я платила великі гроші, мої учениці платили великі гроші. О, тому, будь ласка, давайте не будемо, як то кажуть, намагатися з мене робити дурочку. Якщо вам потрібно, от, ви, як то кажуть, приходите і навчаєтесь. Так, Одесочка, Одесочка, Одесочка гучно. Але я вам хочу так сказати, гучно, але наше П П О працює і нас береже. От, єдине, що, єдине, що буде <clears throat> піймана якась криса. Ну, це хорошо. <clears throat> Чорноморськ. О, щось я замерзла. Чорноморськ. Так, а ну-ка, підождіть секундочку. Так, якусь кофтинку тут лежала просто подо мной. Конечно, наряд оставляет желать лучшего. Ну, вибачайте, сьогодні, сьогодні буде так, без нарядів. Так, Чорноморськ. Сьогодні буде по-простому. По-простому. Ой. Та йди отсюда. А от, господи, понимаете, тут всі хочуть до вас. І комарі, і якісь мухи, і якісь камахи, всі до вас лізуть. Так, Чорноморськ, там, де люди зараз не ходять, воно якесь або закрите, або обмежене, або туди зараз нікуди не пускають. О, там знову буде чути вибухи, і це ближче до води. Я думаю, що це е, все-таки е, це як пляж, я так думаю. В одному із будинків чи мікрорайонів, там, де багатоповерхівки, от, або та, там є адміністративне якесь таке здання, ну, тобто там люди об'єднані якимись, або багаті будинки дуже, такі, знаєте, заможні, от, або якісь адміністративні, там не буде, ну, ну, тобто якесь є пошкодження, там щось, впадуть уламки, наприклад, на, на кришу чи ще щось, і води не буде в приватному секторі. Так, Київ. Київ. Київ.
Київ. Київ. Київ летітиме дуже на вас. Я не знаю, як там, ну, пробакання ні, але в вашу сторону летить. Я хочу сказати, що П П О працює. Сильно будуть, е, знаєте, пред, як оце, передмістя, отак скажу, передмістя буде, може бути гучно. О, і постраждає чоловік якийсь. Щось йому впаде чи що. Так, Харків. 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 Харків, у вас є прильот. І у вас є пожежа від шахіда. Прильот, обстріл там, де ну, щось пов'язане з матерями або з піклуванням, заботою. І ще що. І туди вже прилітало. І таке враження, що там є якась лікарня, в яку вже прилітало. І знов буде або уламки, або щось от буде таке. Так, Хмельницький. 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 Хмельницький, у вас прильот. Тоже. Ось трактор поїхав. Трактор в полі дир-дир-дир. Не за мир, не за мир. Хмельницький — це пов'язано з якимось або бізнес, або інфраструктура. Те, що дає ресурс. Будете без світла. Так, ну і тепер е- загадуємо. Перший, другий, третій варіант. Загадуємо е- ці, як вони називаються? Пораду. Пораду. Я зараз візьму карти спеціальні. Свої модні карти. Так, і поїхали. Перший варіант. Хто обрав перший варіант? Що вам робити? Що вам робити? О, такий. Бачите, яка карта, карта така борця, бореться, бореться, такий хлопчина. Треба і вам теж щось поборотися. За щось треба поборотися. За, вам треба поборотися за, а, ну, по-перше, комусь треба поборотися за своє здоров'я. Треба зберегти трошки своє здоров'я, бо воно пошатнулось. Тобто вилазять якісь хронічні заболівання, возможно, треба знов пройти курс лічення, возможно, треба пропити щось. Не нехтуйте цим. З одної сторони. З другої сторони, треба, треба поспорити або доказати якусь свою правоту з якоюсь жінкою для того, щоб зберегти або з нею стосунки, або якийсь вибір. Тому що тут карта говорить про те, що руйнуються якісь плани.
Що ж там бігає? Якийсь йожик чи що? Капець. Не садок, а якийсь зоопарк. Там якісь полетіли, там якісь йожики, там ще щось таке. То якась ця, як є, птичка співає. Ой, якого я бачила красивого е, лелеку летів. Тут, тут на Полісся лелеки прилітають. Би ще люди не були такі гавнюки, не руйнували лелечі. От ви пам'ятаєте, кажуть, от що нам війна. Ну, зруйнувати лелече гніздо і е, викинути, е, викинути малих лелеченят. Як ви думаєте? Вважається, що лелека приносить щастя, приносить дітей. А її дітей викинули. Як ви думаєте, прилетить? Прилетить. Звісно, прилетить. І не, і не прилетить, не тільки прилетить цій людині, а може прилетіти тим, хто е, живе якраз в цьому краю, да, наприклад. Понімаєте? От, наприклад, тут, тут ну, вроді, вроді як, да, тихо. Кому це село всралося, таке якесь воно. От. Нещасне, бідненьке. А з другої сторони, а з другої сторони, вже скільки я бачила е, в районі у них, скільки вже загиблих воїнів. Так от. Так, другий варіант, хто обрав, вам що робити? О, вам треба трошечки збрехати з приводу якоїсь дороги. От, притом збрехати кому? Тим, хто має силу. О, тим, хто... Це можуть бути силовики, це можуть бути Т Ц К, це можуть бути е, ті, хто на вас даве, от в такому плані. Поэтому трошки треба щось буде збрехати або приховати. Так, і третій варіант, що вам робить? А вам потрібно вияснити якусь брехню і дуже-дуже сильно вияснити цю брехню. Е, скажімо так, дуже неочікувано, можливо, навіть е, не дуже ніжними словами, але прийдеться все-таки вас, вам вияснити це. Так, а як же вам вірш прочитати? В мене він в цьому телефоні, а той телефон у мене, бачиш, без ритуала вас оставила, без вірша вас оставила. Ну, з другої сторони, там не що таке, <laughs> звуки такі. Ну, з другої сторони, так. Давайте так, я вам зараз скажу золоте правило і полізу шукати вірш. Якщо я його знайду і не зіб'ю запис, то я вам прочитаю. Якщо ні, будете сьогодні без солодкого. Ну, начнемо з того, що я в отпуску, поэтому мені можна. <laughs> Мені можна. <clears throat> Так, золоте правило. Всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться моє відео, яким я подобаюся, які ставлять подобайки на мене підписані, з вами нічого поганого не трапиться. Цьомики-бомики на всякий случай. Зараз ставлю на паузу, шукаю вірша. Якщо вийде, прочитаю вам.